Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами загальнюючий урок з теми іменник. Ми вже завершуємо вивчати тему іменник, і тому ми повинні з вами згадати все, що вивчили під час теми іменник. Гаджик, родзинка, читалочка, щебетунчик цікавляться, що ти знаєш про іменники? Виконай їх завдання. А мене цікавить таке запитання. Що таке іменник? Іменник називає предмет, відповідає на питання хто або що. До іменників назв істот ми з вами ставимо питання хто. До іменників назв неістот ми з вами ставимо питання що. Так, молодчинки. А зараз нам з вами потрібно виписати з тексту іменники. Спочатку слід виписати іменники, які е, називають назви істот, а далі слід виписати іменники, які називають назви неістот. Прочитайте, будь ласка, речення і випишіть слова назви істот і слова назви неістот. Так, ось такі у нас з вами іменники, так? І тепер розподіліть їх на назви істот і назви неістот. Перевіряємо. Вибачте, перевіряємо. Мороз. Що? Не істота. Івась. Хто? Істота. Березі. Е, березі. Що? Не істота. Сало. Що? Не істота. Синички, горобці, снігурі. Хто? Істота. Пташки. Хто? Істота. Зерно, насіння. Що? Не істота. Якщо у вас так само, ви великі молодчинки. Наступна вправа усно. Утвори назви неістот від поданих іменників. У нас з вами є назви істот. Від них слід утворити усно слова назв неістот. Школярка, неістота, школа, підводник, вода, молодчинки, лікар, лікарня, аптекарка, аптека, спортсмен, спорт. Молодчинки. Так ми з вами утворили від назв істот назви неістот. Зараз спиши речення, вибери з дужок потрібні букви і підкреслі власні назви. Спишіть, будь ласка, текст, поставте відео на паузу. Виберіть букву необхідну Перевіряємо. І слід було підкреслити власні назви. Так, молодчинки. Наступне завдання. Випиши з вірша іменники. Нам потрібно іменники розподілити, спочатку їх виписати, а вгорі над ними визначити їх рід. Давайте з вами згадаємо. Іменники можуть змінюватись за родами. Які роди іменників ви знаєте? Так, чоловічий і жіночий, середній. Які слова-помічники нам допомагають визначити чоловічий рід? Він мій. Жіночий рід. Вона моя. Середній – воно моє. Зараз ми з вами виписуємо всі іменники і вгорі над ними позначаємо їх рід. Сорока носила волоський горіх, та випав із дзьоба він їй, як на сміх. На дерево сіла вона й скрикотала, смачного горішка я не скуштувала. Виписуємо. Так, виписали і позначили вгорі. Так, наступне завдання. Прочитай речення. Випиши в колонку іменники, вжиті у форму множини. А в другу колонку постав ці самі іменники у форму однини. Отже, в першу колонку ви виписуєте всі іменники, які вжиті в множині, а в другу колонку ви ці іменники, які вжиті в множині, перетворюєте в іменник, вжитий в однину. Перевіримо. Так, парти. Парта, наїдки, наїдок, напої, напій, сухарики, сухарик, батончики, батончик. Молодчинки. Ось такі у вас повинні бути, вибачте, ще гумки, гумка. Ось такі у вас повинні бути виписані були іменники вжиті у множині. І ви їх утворили пари, дібрали іменники вжиті в однину. Отже, сьогодні на уроці ми згадали все те, що вивчали про іменники. Ми з вами згадали, що іменники можуть змінюватися за родами. Ми з вами згадали, що іменники можуть змінюватись за числами. А скажіть, будь ласка, чи можуть бути такі іменники, які не можна змінити за числами? Так, дійсно, бувають іще іменники, які не можна змінити за числами. Вони можуть бути вжиті лише тільки в множині або лише тільки в однині. І все, ніяких більше змінити не можна. На цьому наш урок з української мови на сьогодні завершено. До нових зустрічей!